Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні вийшов глянути на свою кукурудзу. Отак вона, бачите, бере виглядає. Нагадаю, що це у мене посіяний гібрид Епос від Маїс Дніпро. Отакі, бачите, качани. І різні, і більші, і менші. Отак, бачите, виглядає ця кукурудзка. Ну, ходжу, так скажу, час від часу, бо зараз, ну самі знаєте, зараз осінь, кукурудза вже дійшла і є спеціалісти на двох ногах. Можуть вночі зайти і собі, ну, нормально цієї кукурудзи наламати, і тому треба як не як час від часу виходити, пільнувати цю кукурудзу, бо знову це все є мої гроші. Цілий сезон товчешся на цьому тракторі, ориш цю землю, обробляєш, сієш, там зійде, не зійде, є ціна, нема ціни. Ну, коротше, купа нюансів, і хтось може собі от просто зайти, наламати і птицю там чи свині є вже чим годувати. І, як то кажуть, нічого робити не треба. А тут, як то кажуть, щось думаєш, сієш, би щось мати, би щось заробити, і просто хтось зайде і собі наламає. От. Гібрид, друзі, Епос від Маїс Дніпро, ФАО цієї кукурудзи 210. Отак, кажу, вона бере виглядає. Сіяв досить пізно, 30 травня. Та 30 травня, здається. От. Сьогодні, кажу, 10 листопада. І так, на сьогодні вже, бачите, оці качани виглядають цього гібриду. Качани вже, бачите, всі донизу. Отак. Ну, десь не десь є, що отак старший ще качан так до верха, але переважно одна вже і цей всі, ну, нахилені донизу. За рахунок цього, ну, я вже десь теж казав, ну, чи дощ, чи що там, чи сніг падає, воно це все по качані як стікає і сам так качан не вбирає вологу. От бо є знову от такі гібриди кукурудзи, що сієш, вже прийде осінь, вони тако постійно до верха стоять і ніяк ну, не можуть скинути вологу. Тому оце і плюс, якщо так качани донизу. От. Яка волога, не можу вам сказати, навіть не робивши заміри. От, ну, так на відчуття, ну, щоб не збрехати, я думаю, що десь буде в межах 20-25%. От, ну, є зерно таке, що скажу, ну, досить вже сухе. От якщо брати то знизу, ну, я все знизу беру, то якщо так просто на зуб собі взяти, Ну, от бачите, стріляє досить так. Такий звук хрусткий. От, тому ну, вона не є ідеально суха, я не думаю, що там буде менше 20%, але десь в районі 20-25%, ну це точно буде. От, і сіяв 30 травня, то я скажу, що ну, це досить непоганий результат. Якщо би посіяв на початку травня, от, ну, це майже, рахуйте, місяць, то вона вже на тепер, я не знаю, вона б вже може і повністю суха була. Ну, повністю ні, ну десь в межах там 16-17%, я думаю, що вона би, ну, точно показала вологу. Отак. Ну, але знову, немає своєї сівалки, не міг швидше, друзі, це все посіяти. І мусить вже бути так, як є, бачите. Отак це все виглядає. Збирати теж буду старатися чим пошвидше, бо знову тримати це десь до зими, може піти сніг. От, сніг, дощ може піти, на полях буде мокро, що пізніше і комбайн може не заїхати, і від снігу кукурудза буде більше вологи, набирати не буде сохнути. Тому от ще зараз листопад, то ну, треба старатися зібрати і, як то кажуть, нема чого чекати, нема, ну, чого цю кукурудзу на полі тримати. Зібрати, швиденько ці всі поля задискувати, переорати і все. Отак. Можна в ідеалі це все до весни тримати. Я вам скажу, я вже так два роки тримав кукурудзу. Спокійно воно це все стоїть, зимує. От навіть ці гібриди від цього виробника Маїс Дніпро, вони ні снігу, там, вони цього не бояться, вони, ну, спокійно можуть перестояти зиму. От, ну, які плюси, що до весни потримаєте, вона буде повністю суха, загоните комбайн, зберете, ну і плюс весною вся ціна досить непогана, і можна здати і на цьому непогано заробити. Але мінус, що ну, все одно за зиму десь не десь все одно може впасти качан, там прибити до землі. Миші можуть погризти, птахи можуть теж трохи об'їсти оце зерно. Плюс зерно може бути не тої якості, ну, як не як цілу зиму стоїть, дощ падає, сніг, воно набирає сирості і до весни воно трохи, ну такий буде мати запах, ну, як пліснява, щось типу такого. От, ну це не всюди. Якщо десь поля такі на горбку, більш сухіше, там, то з качанами буде все нормально, з кукурудзою, так як з зерном. Де більше низина, де може вода стояти, то буде трохи, ну, чути такий запах, так як, ну, пліснява, щось типу такого. От, ну і мінус, що весною будете збирати, що прийдеться пізніше ці всі поля ще орати. Весняна оранка, я думаю, самі знаєте, пізніше дуже погано розробити землю і сіяти наступну культуру, воно погано всходить і Воно, як то кажуть, одне за одним себе перетягне. Погано сходить, пізніше це все на врожайності відбивається і так далі. Тому я думаю, скоріше всього, що треба восени це збирати і нема чого, друзі, це все тримати. Отак. Ціна на сьогодні, здається, 6,40. Це якщо здавати за готівку суху кукурудзу. І, здається, по 100-120 гривень знімають за кожний тонну процент вологи. От. Так що там собі можете порахувати, якщо волога десь, ну, на 10%, ну це врахуйте, вже 1200 гривень будете втрачати на тоні. Отак. Але порівнюючи з минулим роком, то я скажу, що цього року, ну, ціна це ще відносно непогана. Вторік, ну, можна сказати, там взагалі за копійки здавали цю кукурудзу. Там щось 3,40 чи 3,50, я пам'ятаю, ціна на суху кукурудзу. Цього року, бачите, майже в два рази більша. Отак. Це що по цінах. От. А так більше я не знаю, що розказати. Кажу, зайшов, вирішив таке записати коротеньке відео, показати вам. Можете написати, хто, друзі, які гібриди сіє. Буде, ну, це цікаво почитати. Може, на наступний рік собі куплю 2-3 там мішка посівмату, посію, попробую. От, ну, щоб щось змінити. І за ціни. За ціни теж пишіть. Може, ну, вже збираєте врожай, вказуйте, по яких цінах, ну, вас приймають кукурудзу, скільки знімають за тонну процент вологи. От, хтось може ще не молотий, може чекає, кажу, більш кращої ціни, може хтось до весни буде тримати. Пишіть, друзі, все, буде, як то кажуть, цікаво це все почитати. Отак. Отакі, бачите, качани. Тут трохи якась така, бачите, як я казав, пліснява. От. Отак ця кукурудзка виглядає. Ну, качани, кажу, досить такі непогані. Місцями, бачите, от, грубі, довгі. По врожайності, я думаю, що в середньому 9 тонн повинно з гектара вийти. Отак. Десь може буде більше, бо десь є трохи в мене кращі ділянки, десь гірше. От, ну, в середньому, думаю, ну, на 9 тонн потрібно розраховувати. Тому, друзі, кажу, на цьому буду закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.